З нуля до 100 тисяч доларів на Інстаграм за 60 днів. Я взяла публічний челендж. В цьому відео я розповім, чи реально взагалі заробити такі великі гроші за короткий термін в Інстаграм. Розповім детально, як я це буду робити і як кожен з вас зможе за мною повторити. Я не буду витрачати ваш час і прям чесно по поличкам розкладу, що працює зараз і що краще робити, що буде актуально і що буде приносити гроші максимально ефективно вам. 9 місяців тому я побудувала систему, яка приносить мені стабільні 10-15 тисяч доларів на місяць чистими з блогу на автоматичних продажах. Це відбувається без прогрівів сторіс, на холодну аудиторію, на незнайомих людей, абсолютно на автоматі. Ще бонусом я залучила 40 тисяч безкоштовних підписників. Про це я розповідаю ось в цьому відео, воно тут десь з'явиться, обов'язково подивіться. Але сьогодні я хочу розповісти про свій челендж на 100 тисяч доларів. Це така наступна сходинка. Як мені прийшла ідея взяти саме такий челендж? Я розуміла, що я вже стабільно навчилася заробляти 10-15 тисяч доларів і відчула, що мені цього мало. Я хочу більше. І я ніколи не робила якихось величезних сум за один раз, знаєте, як роблять експерти, блогери. І мені цього так сильно хотілося, знаєте, внутрішньо зробити прям 100 тисяч доларів за 60 днів. І я вирішила, що я це можу розробити, я можу більше, ніж робила. І я подумала, що в які умови я маю себе поставити, щоб це реалізувати. Тобто, що мені потрібно собі вигадати, щоб я точно зробила ці 100 тисяч. І зрозуміло, що мені найцікавіше буде рухатись саме в форматі челенджу, так? Публічного челенджу, коли я привселюдно розповідаю про свою ціль, і люди це бачать, люди за цим слідкують, у мене просто немає шансу це не зробити. І тепер, знаєте, коли я це оприлюднила, я відчуваю себе таким персонажем гри, де попереду багато складних, але цікавих рівней, які мені потрібно пройти, і ще за мною, знаєте, як на стрімі спостерігає там, скільки за мною спостерігають в Інстаграм, десь там 50 тисяч людей. Ось так. Про свій челендж я заявила в усіх своїх соцмережах, додала 500 людей, близькі друзі в Інстаграм, це буде обмежена кількість людей, які будуть за цим челенджем слідкувати. І також я постійно розповідаю про це в своєму телеграм-каналі. Тут під відео залишила посилання, можете подивитись. Тепер до суті, що конкретно я буду робити, щоб зробити 100 тисяч доларів. Перше, що я зробила, це визначила продукт, який я хочу запускати. Це прям ключове. Я вам чесно скажу, якщо ви десь, ну так, продовбались на рівні продукту, так, тобто обрали неправильну тему продукту у вашій ніші, склали неправильну програму, то що б ви далі не робили, які б магічні воронки ви не робили, який би маркетинг ви не робили, скільки б ви не вклали в продукт, воно все не буде працювати, якщо тема продукту, сам продукт вибраний невірно. Мені з цим завжди допомагають методологи. У мене, в принципі, всі учні створюють продукти з методологами, тобто це прям ключова штука, яку перше потрібно зробити, до ідеалу докрутити і далі вже робити все наступне. Ми створили класний продукт в нашій ніші, гроші з блогу кожен день. Я дуже вірю в цей продукт, він зараз ще навіть не знятий, але ми вже запускаємо маркетинг, запускаємо його продажі, такі приховані продажі. І я вам скажу чесно, навіть якщо б у мене не було продукту, не було своєї експертності, маючи ті знання, які я маю, ну тобто механіку продажів, механіку воронок, запусків і так далі, я б все одно заробляла.
Я б знайшла собі експерта, у якого є якась ідея продукту або вже готовий продукт, і запускала би його, отримуючи там 30-60% від запуску. Це, в принципі, те, чим займається продюсер. А тепер переходимо до конкретики. У вас є або продукт, ви експерт, або ви продюсер і знайшли експерта з продуктом. Що робити далі? Що ми зробили? Запустили супер просту воронку. Я обожнюю її логічність і простоту. Як вона виглядає? Ми записали простий відос на 20 хвилин, це безкоштовний урок, де я надихаю людей, даю їм користь, можна сказати, загально прогріваю до теми продукту, до себе як до експерта і запрошую заповнити анкету перед записом. Люди гортають свій інстаграм, так, моя цільова аудиторія бачить мою рекламу з такими простими розмовними креативами, ми зараз їх тут додамо десь, пишуть мені кодове слово в Директ, і бот, налаштований автоматично, видає їм безкоштовний урок. Це роблю не я, це робить бот. Вдень і вночі я взагалі до цього ніякого відношення ручками не маю, тобто я ручками нічого не роблю. Люди дивляться урок і купують мій продукт. Тобто все супер-пупер просто. Безкоштовний урок я записала взагалі за скриптом з чатом GPT, який я даю, до речі, своїм учням. Це прям супер простий скрипт. Ми даємо чату GPT промпт, завдання написати урок, так, за нашими підказками, за нашою інформацією, за нашими даними, і він прям робить такий дуже структурний, класний урок з цієї інформації, яку ми йому даємо. Прям дуже сильно рекомендую, це займає дуже мало часу. І так, ми створили безкоштовний урок, ми створили креативи, запустили це все на рекламку, і у нас це працює. Таку воронку в середньому у мене буде заходити десь 200 людей на день. Тобто 200 людей будуть писати мені кодове слово і отримувати від мене безкоштовний урок. З цих 200 людей у нас 5% записуються на навчання. 5% з 200 – це 10 людей на день потрапляють в список бажаючих придбати навчання. 10 людей на день за 60 днів – це 600 людей. З цих 600 бажаючих у нас куплять курс 17%. 17% від 600 – це у нас, ось бачите, 102 людини у нас придбає продукт з цих 600 бажаючих. Це дуже класні цифри, це у нас вже відтестовано і у нас, і у наших учнів це абсолютно такі нормальні середні показники конверсії. 102 людини, які купили мій продукт, це приблизно 100 тисяч доларів чистого прибутку. Оборотом це буде трошки більше, але чистими це буде 100 тисяч доларів. Лише на цій одній простій воронці з одним безкоштовним уроком ми плануємо зробити взагалі всю суму нашого челенджу. І це тільки один варіант воронки. І ще є дуже класна воронка, яка добре працює і у мене, і у моїх учнів. Ми її поки не будемо підключати, зробимо це пізніше, щоб зробити ще екстра прибуток, так, ще більше 100 тисяч. Це воронка через недорогі міні-продукти. Людина купує ваш міні-продукт за 10-20 доларів, бачить ваші креативи рекламні, переходить на сайт, там здійснюється покупка, далі її перекидає автоматично в бот, Telegram-бот, де вона проходить цей, наприклад, семиденний інтенсив. На сьомий день ми пропонуємо їй купити великий продукт. Я ось за цією системою з міні-продуктом, в принципі, 9 місяців вже працюю, і саме завдяки цій системі вийшла на 10-15 тисяч доларів чистими. Тобто або перша воронка з безкоштовним уроком, або ось ця з міні-продуктами. Потрібно дивитися, що конкретно у вашій ніші буде краще працювати. Але спільно тут те, що ці обидві воронки працюють на холодну, незнайому аудиторію, тобто вам не потрібні підписники, ви можете починати навіть з нулем підписників. В принципі, те, що ви бачите у мене, я зараз не буду робити прогрів, на свою аудиторію. Я запускаю тільки на холодну. Ось цей безкоштовний урок запускається в рекламу на людей, які мене не знають. Так, ось в цьому ідея зробити 100 тисяч, навіть не роблячи якийсь там активний прогрів, ведучи сторіс тільки в кайф, в задоволення. Глобально це все, на чому ми будемо рухатись. Це наш основний напрямок. Чому я взагалі про це все розповідаю? В моменті показую настільки багато деталей. Мені хочеться цим челенджем вас надихнути. Знаєте, ніби посадити вас сюди поруч зі мною на диван. Ой, моя Сенді аж прокинулась. І показувати все, що я роблю в моменті, щоб ви дивилися, що в мене працює, і повторювали в своїх нішах. Брали робочі історії, так, те, що актуально зараз, і заробляли на цьому гроші. Тому що глобально моя величезна місія – це зробити так, щоб всі класні талановиті українці почали гідно заробляти на своїй праці, на своїх знаннях. І ось цим челенджем мені хочеться підсилити так цю ідею, мені хочеться її прям реалізувати так, щоб у вас у всіх було відчуття, з'явилось розуміння, що це можливо, дивлячись на мене. Я починала, як і ви, 2 роки тому з абсолютного нуля, і мені це все здавалось також вищою математикою, але ви бачите мене зараз, ви бачите шлях, який я пройшла, точку, в якій я зараз знаходжусь, і мені хочеться, щоб ви побачили в мені себе і зрозуміли, що все насправді можливо. І у мене є для вас супер рання анкета передзапису на мій курс, про який я вже розповідала вам, «ГРОШІ З БЛОГУ КОЖЕН ДЕНЬ». Це закрита анкета, тому що ми зараз не робимо ніякий прогрів, як я й казала. Просто ті, хто бачить наші відео на Ютубі, вони мають змогу записатись в цю анкету, отримати найкращі умови. Куратор з вами поспілкується одразу після заповнення анкети і розповість про всі класні умови на наш курс. Залишила анкету під цим відео, заповнюйте її, обов'язково пишіть коментарі, які у вас інсайти, що зрозуміли після цього відео, на що я вас, можливо, надихнула. Всім бажаю гарного дня, відправляю вам серденьки і до нових зустрічей!